Йоу, всім привіт! Я створив для вас дуже швидкий гайд по зіллям Minecraft. Багато хто не знає, навіщо ці зілля, що з ними робити, але насправді вони дуже корисні. Тому не будемо чекати, погнали! Слід запам'ятати, що є три бусти, які покращать ваше зілля. Це порох, пил світокаменю та редстоун. Що ж, почнемо з редстоуну. Редстоун збільшує тривалість ефекту зілля з 3 до 8 минут. Пил світокаменю збільшує рівень ефекту зілля. Це працює не на всіх зіллях. Також зі збільшенням рівню зілля зменшується його тривалість. Якщо ви вже використали на ньому редстоун, тим самим збільшили його ефект до 8 минут, то використати на ньому світопил ви вже не зможете, і навпаки. За допомогою пороха ви можете зробити любе зілля вибуховим. Ані редстоун, ані світопил йому не будуть заважати. Вибуховим зіллям ви можете дати собі ефект моментально. Також ви можете дати ефект не тільки собі, а своїм друзям або мобам. Окрім дракона краю або візера. Відьма також має майже повний імунітет до зіль. Подих дракона. Ним можна покращити вибухове зілля. Воно зветься тривалим. Таке ж саме, як вибухове, тільки має дуже короткотривалий ефект. І після себе залишає цілу хмару з ефектом на 30 секунд. Щоб отримати подих дракона, потрібно при битві з драконом склянкою набрати з великої фіолетової хмари. Думаю, я зміг пояснити, як все працює, тому пішли до крафтів самих зіль. Перше в нашому списку йде зілля сили. Для нього вам знадобиться незерський наріст, потім у нас виходить зілля незграбності, і до цього зілля ми додаємо вогняний порошок і отримуємо наше зілля. Зілля нічного зору. Так як і для зілля сили, нам потрібен незерський наріст, щоб зробити зілля незграбності, а потім додаємо золоту моркву. І в нас виходить зілля нічного зору. Щоб зробити зілля вогнестійкості, вам потрібен адський наріст та згусток магми. Щоб зробити зілля підводного дихання, вам потрібен адський наріст та риба фугу. Далі у нас іде зілля невидимості. Щоб зробити зілля невидимості, нам потрібно зілля нічного зору. Щоб зробити зілля нічного зору, потрібен адський наріст та золота морква. А потім до зілля нічного зору ми додаємо мариноване око паука. Зілля швидкості. Для нього нам потрібен адський наріст та цукор. Також за бажанням до нього можна додати пил світокаменю або редстоун. Зілля стрибучості. Для нього нам також потрібен адський наріст та лапа кролика. Це зілля також можна покращити завдяки пилу світокаменю.
Зілля слабкості крафтиться із адського наросту та маринованого ока. Використавши це зілля на зомбі-селянині, а потім дав йому золоте яблуко, ви зможете його перетворити на нормального селянина. Вилікуваний вами селянин зменшить вам ціни. Щоб зробити зілля отрути, вам потрібен адський наріст та павуче око. А щоб зробити зілля пошкодження, до зілля отрути вам потрібно додати мариноване око павука. А зілля отрути робиться з адського нарісту та павучого ока. Щоб зробити зілля зцілення, вам знадобиться адський наріст та золотий кавун. На цьому зіллі можна використати пил світокаменю. Щоб зробити зілля регенерації, вам потрібен адський наріст та сльоза гаста. На ньому також можна використати пил світокаменю або редстоун, що вам більше до вподоби. Щоб зробити зілля уповільнення, вам потрібен адський наріст та цукор. У нас вийде зілля швидкості, а потім до нього додаємо мариноване око павука. Щоб зробити зілля повільного падіння, вам потрібен адський наріст і мембрана фантома. Щоб зробити зілля володара черепах, вам знадобиться адський наріст та черепаший панцир. Це зілля можна також покращити завдяки світопилу. Ну що ж, отаке вийшло у нас відео. Маю надію, що вам воно знадобиться і ви будете ним користуватись. Якщо ви хочете, поставте лайк, тому що я дуже хочу, щоб україномовний контент розвивався і його становилось більше. Всім удачі, всіх люблю, пока.